Ми сьогодні, брати і сестри, проважаємо в останній путь нашого захисника, який заради мирного неба віддав найцінніше все своє життя. І свою вдячність, брати і сестри, ми можемо йому висловити тільки своєю молитвою. Тому що якщо ми любимо людину, то ми за неї молимося. І сьогодні, брати і сестри, давайте всі разом з вами помолимося до нашого Господа. І нехай милосердний Господь упокоїть душу новопреставленого раба Божого воїна Євгенія та дарує йому життя вічне. Благословен Бог наш, всегда, ныне и присно, во веки веков.
Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Святый Боже, святый крепкий, святый бессмертный, помилуй нас. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Аминь. Воде явы мира Христе Бог.
Хлопці, є пару вінків, хто може взяти? Ще людина є, хто може взяти?
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановна громада, сьогодні ми проводжаємо в останню путь Жеренкова Євгенія Володимировича. У наших серцях вічно житиме пам'ять про того, хто віддав своє життя заради миру і свободи нашої країни. Євгеній Володимирович народився одинадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році пішов у перший клас загальноосвітньої школи перших-других ступенів номер два міста Красноград. У дві тисячі першому році після закінчення школи вступив до Красноградського технікуму механізації сільського господарства імені Тимошенко, де здобув кваліфікацію техніка-електрика. Протягом життя захоплювався велоспортом та музикою. Мав чудових батьків, мати Ольгу Петрівну та батька Анатолія Михайловича. У дві тисячі одинадцятому році закінчив Полтавський національний технічний університет імені Юрія Кондратюка і здобув вищу освіту за спеціальністю видобування нафти та газу і отримав кваліфікацію інженер з видобутку нафти і газу.
У дві тисячі тринадцятому році закінчив Івано-Франківський національний технічний університет нафти та газу, отримав другу вищу освіту гірничий інженер за спеціальністю буріння. У дві тисячі четвертому році почалась його трудова діяльність у відділенні капітального ремонту свердловин, працював помічником бурильника. У дві тисячі сьомому році Євгеній Володимирович був переведений на посаду диспетчер у відділенні капітального ремонту свердловин. У дві тисячі дванадцятому році був підвищений у посаді майстер відділення капітального ремонту свердловин, працював у буровому управлінні. У дві тисячі двадцять другому його знову підвищили у посаді інженер з охорони праці у відділенні капітального ремонту свердловин «Укрбургаз». У дві тисячі двадцять третьому році Євгеній Володимирович добровільно пішов у лави Збройних сил України. На жаль, п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року помер курсант навчального взводу навчальної роти навчального батальйону військової частини А двадцять дев'ять нуль нуль солдат Жеренков Євгеній Володимирович. Ми будемо вдячні до віку нашим захисникам. Вічна шана і слава героям. Наша відповідальність полягає в тому, щоб ніколи не згасла світла пам'ять про загиблих на цій війні. Ми хочемо висловити щирі співчуття сім'ї загиблого і розділити біль непоправної втрати.
Шановні родичі, громада, присутні. Сьогодні ми зібралися, щоб провести в останню путь справжнього героя, героя Євгенія, який в свою чергу не побоявся взяти зброю в руки і захищав нашу землю, наше небо, наше місто. Сьогодні ми попрощалися з ним через все місто. Далі він піде у вічність, до Небесної Сотні. Хочу зазначити, що Євген, навіть незважаючи на поранення, навчав других хлопців, давав їм шанс на життя, на здоров'я. Головне, щоб кожен з них повернувся живим та здоровий. На жаль, своє життя він не зміг зберегти. Вічна шана та повага. Найменше, що ми можемо зробити, це завжди пам'ятати за кожного полеглого героя. Слава Україні!
Героям слава!
Непоправна втрата для родини, для друзів, для побратимів, для громади і для всієї України. Сьогодні ми проводжаємо до небесного війська нашого земляка, захисника, героя Жеренкова Євгенія. Дуже боляче дивитись в очі рідним. Цю біль не можна словами заговорити. І дуже боляче в душі, коли дивишся, що на кладовище, на превеликий жаль, все менше і менше приходить людей проводжати наших земляків. Я сьогодні стала свідком ситуації, їхала в потязі Київ-Краматорськ, о дев'ятій годині оголосили хвилину мовчання. Люди почали вставати. Дівчина, яка сиділа поруч, вона не встала. Військовий зробив їй зауваження, попросив: встаньте, будь ласка, за вас життя віддають. Вона не встала. І знаєте, саме прикро було, що ця дівчина вийшла саме в нашому місті, наша землячка. Ми забуваємо, що війна. Ми не можемо цього робити. Ми зараз повинні бути об'єднані як ніколи. Якщо ми забудемо, де фронт, фронт буде тут, в нашому місті. Від депутатського корпусу Берестинської міської ради, від цієї громади я хочу висловити щирі співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам, всім, хто знав Євгенія. Прости нас, Женя, що ми не змогли врятувати твоє життя. Ти його дав за кожного з нас. Вічна пам'ять всім загиблим героям. Слава нашим Збройним силам! Слава Україні!
Яко Твое царство и сила и слава, Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, во веки веков.
Там, там это, покрывало нахуй. Я просто попросил, чтобы там сторону, чтобы окунулся. Да ничего. Ну да, да.
Шана!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.